Ну що ж, я вітаю усіх, хто доєднався сьогодні до презентації. Зараз у ці такі темні часи нам дуже важливо зустрічати світлих людей, які пишуть про світлі історії, світлі образи. І сьогодні з нами на презентації Олександр Скороход з його новою книгою. Перша книга – це «Наречена». Я вітаю вас, пане Олександре, і дуже рада вас зустрічати, спілкуватися у нашій бібліотеці. Нам дуже велика приємність, що ця книга вже, вона фактично кілька тижнів вже є у нашій бібліотеці, тож і читачі зможуть після цієї презентації брати її читати. І важливий нюанс – це те, що пан Олександр пообіцяв вже по завершенню нашої спілкування, розмови, три книги розіграти серед усіх, хто сьогодні у цій залі, так, і подарувати. Тож є чудова нагода, чудова можливість отримати таку історію, яка оповідає про найголовніше, що є в нашому житті, це коли довкола дуже багато зла, і яке воно маскується під добро, проникає у наше життя, намагається нас якось е- спинити, видати бажане за дійсне, але є внутрішні сили, які допомагають все ж відродити те добро і побороти будь-яке зло, яке є на довкола нас і на нашій загалом українській території. Ще зазначу, що ця книга містична, містичний роман, це фантасмагорія, і в основу лягли народні перекази. Тут дуже є цікава історія, яка пов'язана із бабусею автора. Я думаю, пан Олександр її обов'язково розповість. Тож я даю слово пану Олександру і далі вже спілкуватимемося. Дякую.
Дякую. Доброго дня, всіх вітаю. Щиро дякую, що знайшли в такий непростий час свої справи, відхилили трошки і мені приділили і наші зустрічі. Ну і Ольгі Івановні дякую, що дали можливість в такому місці провести цю зустріч. Ірині за зв'язок дякую. Ну, і бачу декілька моїх старих таких знайомих, які мене всі постійно підтримують, вони мене, ну так, більше знають, а багато людей я бачу нових, які мені не перший раз бачать взагалі, ну і я. Хоча це для мене така постійна радість і збентеження таке.
Така ремарка. З вами все рівно легше вам розповідати щось, чим тим людям, яким я ось багато проводжу презентацій в школах, в гімназіях, ліцеях, і там трохи сумно, чесно кажучи. От ви сидите тихо, слухаєте щось там, ну, а вон, у них, ну, ця ковід, війна і така популяризація, навіть просто я скажу, там не потрібні, не потрібних цих слів, матюків, зробили свою справу, і вони такі, ну, трохи...
Ми будемо чемні.
Та це я вже бачу, по ніхто нічого не... Ну, взагалі-то, от, чого це я отак їжджу по цим е, закладам і такі проводжу е, заходи, тому що в мене, я сам батько і діти, я бачу, як вони спілкуються навіть зі мною, і на вулиці я чую, коли на автомобілі їздиш, це одне, коли ось пересів в метро, і ти відчуваєш це, ну, це жах просто. І от тому я хочу їм трошки зерно таке кидаю повсюди, щоб вони, ну, кудись на якусь землю впаде, в душу, в тіло, там, в голову, в серце. І хоча я бачу вже по декілька очах там і по... Я зразу шукаю якісь такі моменти, я вже знаю, що їм там спитати, щоб вони там замовкли і думають, що це він меле, ну, він письменник чи хто. Ну, от, до речі, поки я не почав про себе, я спитаю у вас. От ви в дитинстві себе пам'ятаєте, якщо б вас питали, ви любите на, чи робите щось на кухні? Допомагаєте от своїм? От, може хтось згадає своє дитинство? От, підніміть руки, хто в дитинстві, ну, коли там, ну, підлітковий період, хтось готував їжу?
Так. Ні, я не любила.
Один. Це, це, а та, так, ну, в принципі, в більшості. Якщо, ну, така загадка вам, скільки людей в класі з двадцяти п'яти людей, от там, скільки там учнів, шістнадцять років, скільки?
Якого класу?
шістнадцять років, скільки людей готує щось взагалі? От скажіть.
Два.
Поки, о, ну, одна людина взагалі щось там допомагає батькам. Тобто така тенденція. Я вже не кажу про читати, це коли оточують його однолітки, ну таке відчуття, що йому соромно признатись тому, що він щось пише, щось співає, там, ну, це от така тенденція. Не знаю, чи я трохи їх не то, що не переламаю точно, а так якось уведу в цю сторону, бо там є такі проекти, і вони мені самі підсказали, і вже такі задумки, я бачу, що люди, діти загорілись. Ну, ремарка закінчилась, такий відступ технічний. А зараз, ну, трохи про себе, бо, я ж кажу, перший раз вас бачу, а ви мене. Мене звати Олександр Скороход, я сам Народився, живу і виріс і живу в Києві. На околиці Києва, ну, ви ж, напевно, орієнтуєтесь, це Новобіличі, траса на Ірпінь якраз виходить на наш масив.
Ну,
Що, що, ну, я звичайний хлопець, виріс в звичайній родині, без всяких культурних там направлень. В мене не було не... А, ні, брешу, батько співав на кліросі Христовоздвиженській, так що трохи є такий момент. Ну, з дитинства я писав. Оце, що я добре пам'ятаю, можливо, всі, я не знаю, чи Ірина і
Інна.
пані фотограф писали в дитинстві, Віталій, чи писав, чи ні. Ми писали щоденники вели, якщо хтось пам'ятає.
Угу.
А, ти ти?
А вже ж.
Так? Ну, я вас тут дуже молодими зробив тоді.
Так.
А це був такий інстаграм, тікток паперовий такий. І мені було цікаво от висловлювати свої думки, там, почуття, такі є події. Мені це цікаво було.
Про перше кохання.
Ну, у мене там не було про це записів, точно це я пам'ятаю. Про все, що завгодно було, про це, ну, це у вас були, напевно, такі моменти. Оце я пам'ятаю. І ще ось я їхав до вас і задав, що я писав, що я мені оце ручка, що я писав. Я писав листи. Мені подобалось писати листи будь-кому. Бабця мене просила за неї писати, мама, батько були зайняті, вони мене теж просили. Напиши, Сашко. І я ось писав всім листи, родичам, потім це перейшло друзям, потім в армії я армійським друзям писав. О, отам я дівчин, дівчатам писав, від, тільки не від цього свого імені. Ну і, до речі, доволі успішно я там продвигався, вони навіть тоді оженилися в кінці кінців. Тобто я добився того результату, який він не міг. І ось, до речі, оце тільки зараз, я скільки презентацій проводжу, і до, до мене тільки зараз, може, Ольга Івановна мене так вплинула при першій зустрічі, що мені щось таке, ну, позитивне прийшло в голову, що я писав з дитинства оці листи. І висловлював таку думку, щось мені хотілося донести якесь там добро. Ну, це, оце все вплив цієї бабусі моєї, е, яка сама була малограмотною, да? Але настільки людина була, ось і тут е, такі фотографії, потім хто виграє, хто не виграє, подивитись. Е, Вона взагалі була, родилась, переключився вже на бабусю. Добре, до бабусі дійде. Перший мій твір такий більш масштабний, можна так сказати, в кавичках, це була, от я прийшов з армії, хтось був в армії? Я на чоловіка тільки дивлюсь. Не були? Не були. Ось є, це такі був двадцять чотири аркуші, Ну, зошит був звичайний, я за ніч от прийшов, я переписав цей зошит. Е, такі емоції були, я просто думав, невже таке може бути в нашому світі, отака, такий непотріб і таке життя. Ну, ось, і тут люди спокійно живуть, а там таке робиться, да, там хтось когось доводить, там, хтось повісився, хтось там е, в реанімацію потрапив. Ну, такі неприємні речі, і от така каша мені в голові. До речі, може хтось так ви-, виходить з положення, там не п'є, не кричить, а хтось пише чи ні, коли стрес у когось? Ні? Не виходить?
Пости в Інстаграм.
А в Інстаграм пости чи викладає пісні, так.
Ні, малювання допомагає, я малюю так.
Да? Ну, можна, можна спробувати.
Кричати ні, мене не, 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 це не допомагає.
А можна спробувати напи-, я ось написав,
Але попробую.
Я кричу на всіх.
цілу ніч я писав, а потім на, на ранок я почував себе, ну, так, мені ці негативні емоції, я просто от, ну, він витримає все, що...
Здоровшим, не? А потім спалить. Цілу ніч писати, а потім.
Ні, ні, Оля Івановна, у мене була ідея вже тоді, я от зараз думаю, що в мене тоді була ідея щось з цього, ну, мені більше, до речі, не до книжок було діло, і мені хотілося зняти кіно. От я думав, що це вийде таке кіно, хоча, ну, з другого боку, кому може і воно, ну, потрібно такі, ці, бо там повинно бути таке саме негативне, тоді комусь воно, а так, ну,
Ну, хоча б сценарій. Тоді, якщо така потреба кіно зробити, то хоча б сценарій написати. Це силі.
ну от до цього ми дійдемо.
Майте на увазі.
Так, ось оце був перший посил до цього, до цього сценарію, оцей був, до речі, він так називався, на російській я тоді розмовляв і писав малень, ну, прізвище, чи як воно, не прізвище, а
Фамілія?
псевдонім. <laughs> Прозвище.
Про...
Прозвище було в мене Маленький Мук. Що мені, я був схожий без очків на мультяшного героя Маленького Мука. І, ну, я був такий трошки крупніший, займався спортом там вже в армії. І я такий підписав: Маленький Мук пройшов тисячі мук. Ну, щось таке, ремарку таку зробив. І ось оце був перший твір. Потім все рівно, де б я не працював, я все рівно щось писав, я пам'ятаю. Ну і, до речі, я такий мрійливий, мрійлива людина. Я постійно щось, про щось мрію. Є такі люди, що постійно про щось мріють? Ви?
Да.
Так?
Щосекунди.
А як ще жити без мрій?
Ні, до, до речі, багато людей взагалі, вони просто, у них є регламент там роботи, вони просто, от йому треба це, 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 просто план роботи.
Да.
Вони не мріють, вони просто розписано дії там. А я постійно мрію. От, до речі, отакий момент. Я, я ж по світі, як той Цей юморист сказав, я закінчував кулінарний. От я кулінар по освіті взагалі. Ну, ну, я мріяв працювати не в столовій, не в кафе, а працювати в, ну, от такому чуд-, ну, чудовому просто місці. Ну, я не знаю, щоб воно таке було взагалі, ну, супер. І я потрапив в найкращий тоді ресторан. Просто от я звичайний хлопець з Києва. Я потрапив в найкращий ресторан на той час, це Києва і України, напевно, це «Динамо». Може, хтось заходив туди, може, я комусь готував щось. Чи ні, не були там? Біля стадіону «Динамо» був ресторан чотирьохповерховий, він там зараз є. Такий «Динамо», «Динамо», він так і назвався.
Київ? Да?
Для футболістів.
Оце якраз слово не там, да.
Ну, він був нерозрядний, то по розрядам був, а він нерозрядний, той, той час я працював ще з тими кухарями, які там, напевно, Брежнєв.
Ну, кажуть же, бій, бійтеся мріяти, бо збудеться.
Так і навпаки, я, я, я і зараз дойду до тої мрії, що ну, кінцево поки що. І от все рівно я от потрапив в, ту, в цю систему, подивився, і, до речі, я потрапив до франц... я працював з французом, і я побачив цю життя і відношення до, до людей, до праці зовсім не таке, як у нас. Не було там ніяких папірців, він був здивований, що ми там пишемо калькуляцію, що там, як і після кожного місяця інвентаризація. Він каже, що це таке, як ви працюєте? То от серце є, душа, і ось ти повинен так приготувати, щоб людині сподобалось, і все. І, до речі, він готував, там саме краще у нього виходила риба і десерт, але він їх не їв сам, щось. От така людина. Позитивно до, ну, от його наші ж люди і трохи спортили, чесно кажучи. Да, зіпсували, тому що там і слова він почав висловлювати. Ну, то інша історія. І, та, ну, та все, все рівно він мені додав оцей, я зрозумів, що я не зможу просто працювати, от, ну, різати щось, постійно творчий підхід повинен. І, до, до речі, я отримав догани навіть за те, що я щось своє там хотів, ну, від душі щось зробити, мені кажуть, ти що, так не можна. Ну, потім я зрозумів, що я так все, все рівно працювати не зможу, і пішов зовсім в іншу сферу працювати. І тоді я все рівно писав. Я, от, до речі, знайшов якийсь там детективний, е, цей, коли я ходив в ресторан на працю, я все рівно написав щось, ну, з детективом щось пов'язане. Не знаю, що тоді так. Чи то дев'яності роки були, чи що.
Ви, напевно, кулінарію сприймали як творчість, а виявилося, що це просто виробничий процес.
Так, але якщо б я потрапив, може, за кордон туди, до цього Альбану, може, я б там би і залишився в цій структурі.
Та, та.
Ну, вже як, що маємо, то маємо. І ось, до речі, стосовно сценарію, мені хотів, я мріяв, щоб по моєму ідеї, по моєму, ну, там якомусь переказу, не знаю, я тоді навіть не знав, що це таке там синопсис, заявка. Хтось з кіно пов'язаний є?
Ніхто не пише, нічого не писав. Бачите, буває такі різні моменти. Е, і хотів, щоб по моїй ідеї зняли якесь кіно. От у мене така була мрія. І я потрапив на фільм Йоанна, нашу кіностудію. Мені, мене ніхто не питав, чи я кулінар, чи я там, е, поруч зі мною був е, ем ем ей хлопець з поломаними вухами, але він теж писав. Я ну, зразу зрозумів, що він, одразу зрозумів, що він спортивна людина. Проходьте, хто запізнився, до того пір... Передавай. Я потрапив на цю кіностудію. Такі, до речі, тоді вони просто такі, як виявилось, вони просто експериментальний такий варіант зробили. У кого ідеї є, непрофесійні. Ці люди повинні були ці ідеї показати свої, а потім вже більш професійні їх доробити. І я потрапив в цей момент туди, і десять серій, і там кіно вийшли по моїй там ідеям, по цим синопсисам. Бо спочатку йде ідея твоя, потім синопсис — це короткий. Ну, мене хватило до синопсису, я писав, і по цьому синопсису знімали. Ну, це були, може хтось бачить, дивився, бо ми для жінок, ну, взагалі-то знімали, ну, вони знімали, а ми писали. Це був «Черговий лікар» і ще якийсь такий проект був. Дивився хтось? От там десь мої там десь шість, шість серій, а потім ще один проект ми були, приймали участь. Тобто от така мрія знову ж здійснилась. Тому, Ольга Івановна, треба все рівно мріяти. Але знову ж таки, я зрозумів, що це треба писати, то, що тобі кажуть. Ну, про лікарів, так, є, в мене язва була, тому я міг написати, там, ось мене хватило на шість серій. Більше я, на жаль, і ще була там лінія кохання, з цією міг би більше там писати, так. І кримінальна. Це було більш цікаво, але треба ще була ця медицина, мені трохи збивала, я не міг там з цими термінами воювати. І, і я зрозумів, що якщо щось писати і знімати, то щось своє. І я написав е, своє вже короткий метр, це був такий <clears throat> трошки кримінальний, трошки містичний вже. Це був, до речі, чотирнадцятий рік, і ми з друзями просто зібралися і вирішили зняти кіно. От таки, тоді такий був час, що ми могли і фінансово, і, і аудиторії нам давали локації, але ну, революція трапилась і все Ну, не вийшло таке діло. Але потім все рівно ж цей сценарій, коли було повномасштабне вторгнення, і я сидів на масиві, я нікуди не виїжджав і та, досі там живу. Цей сценарій я потім перевів на англійську мову і все рівно його продав в американському другу. Ну, хоча б це був тисяча доларів, але це для, на той час для мене це були великі гроші. Тобто все рівно ця мрія хоч і так частково здійснилася. А потім була, був сценарій на повний метр по переказу, тобто книжки не повинно було бути, повинен був просто сценарій був на повний метр, яку я переговори вів з нашою кіностудією дві тисячі шістнадцять, які казали, так, напишіть по цій ідеї, ми згідні, ми роздивимося ваш сценарій. І я почав писати з одною крутою сценаристкою з Інтера, бо вона постійно в містиці працювала. І ми з нею почали тільки писати, і почалося повномасштабне вторгнення. І от тоді, коли вже почалась канонада, коли оце такі почались такі жахливі речі, а у нас там було дуже так гучно на Новобіличах, і якщо б місце і не взірвали, то, скоріше всього, нашого масиву просто б не було. І ось я вирішив просто, щоб цей переказ, що я так, ну, почав, я написав за півтора місяця, що я так бігом його написав, тому що я просто боявся, щоб цей переказ не уйшов кудись разом зі мною. І ось я пере... Але тоді я навіть не думав, що вийде книжка. Ну, завдяки деяким друзям, які взагалі не, не, укра... не українці, які далеко живуть, вони сказали: Сашко, супер, давай зробимо, ми тобі допоможемо. Це там американський мій друг Адам, там, до речі, пару слів про них сказав, і ще один там, сам він киянин. І вони сказали: Сашко, пиши до кінця, доробимо, що там треба. І завдяки двом друзякам вийшла книжка. До речі, це вже, це вже другий тираж, у Ірини перший.
Ну,
Тобто вийшло, і, до речі, непогано вийшло, тому що книжка вже є по всьому світу. Нова Зеландія, там Австралія, Канада, Америка. У нас вона в, по Україні, вона в всіх майже мережах книжкових є. В, в інтернет-магазинах там канадських, турецьких вона є, в Великобританії є. В Австралії вона взагалі в магазині, там завдяки, знову ж таки, другу вона продається. І, ну, це, то, що вона продається, це одне, а те, що відгуки, які людей, оце саме основне. І плюс то, що її читає аудиторія від, ну, тут дванадцять плюс написано, що так написано, тому що у мене самого молодший син, йому десять років, коли він прочитав книжку, він не міг спати спокійно. Тому я написав дванадцять плюс. Так буває, що діти зараз, як той казав, Господі помилуй, що вони можуть і І знати, і читати все ж. Ну, взагалі я написав на всяк випадок, бо в них сприйняття трошки інше, ніж у дорослих. Але крім відгуків, книжка війшла, ось в Львові був конкурс літературний з п'ятисот книжок, там письменників, а я ну так, тільки зараз відношу до письменства, тому що вийшла книжка, так, бо такий аматор, можна сказати, дебют, то із п'ятисот робіт вона війшла в величний, такий в них якийсь назва така, величний список кращих книжок року. Це з п'ятисот ми війшли в вісімнадцять найкращих. Тобто для мене це вже була перемога. А от тридцять першого травня книжка зайняла перше місце в літературному конкурсі в Одесі імені Паустовського. Ну, це вже було, ну, для мене, якщо ви, ну, розумієте мене, що я там кухар і так інше, що я вам коротко навіть розповів, то це для мене перемога, для мене і для бабусі, яка взагалі цю, по чому це писалось, оці дві історії, я їх з'єднав, бо вони якось так поміж собою, ну, головні герої там, що з першої, першої частини, що друга, вони пов'язані. От мені потрібно було їх зв'язати героями сюжетною лінією. Ось оця бабуся, яка, в принципі, малограмотна була, яка пройшла таке тяжке життя, два голоди вона пережила, потім з радянською владою в неї були негаразди, вона на схід була відправлена, але вона така трохи була непосидюча, вирвалася звідти і вернулась на батьківщину. Німці її в полон до себе відвезли в Німеччину. Тобто така людина, але вона все рівно залишалась такою людиною з великої літери, яка ділилася куском хліба і, ну, взагалі була, як той казав, добріший душі чоловік. То, напевно, цей вплив і таке, і посил от передався мені, а потім уже, ну, в книжці він і несе потім уже Іван. Ну, я, якщо хто читав, хтось читав, підніміть руку.
Я читаю.
Читаєш. То ви потім, ну, я, звичайно, попрошу якийсь там відгук чи рецензію сказати. Одна людина сьогодні повинна була прийти з рецензією до нас на книжку, а, але в нього не вийшло.
Горовий?
Ну, нічого. Тобто тоді я вас попрошу, щоб ви побачили, чи цей посил і як ви взагалі, ну, скажете своє бачення, тому що це дуже важливо. До речі, зараз там із тисячі першого тиражу, ну, звичайно, приємно, тільки приємно слухати. Але коли тобі критикують, ти починаєш там щось в тебе таке, Чорненьке заводиться, черв'ячок. Два блогери там щось сказали, ну такі. Але, звичайно, це от на, на другий тираж і критика ця теж вплинула. Ми технічно просто виправили декілька. Тому що, ну, я їм пояснив, що це просто тоді був такий час, виключався світло, там просто технічні моменти. Але, слава Богу, вийшло, тепер уже ось інший момент. Сам сюжет, сюжетна лінія, ну, така незвична, може, я не, хтось є там з Вінницької області, якісь родичі у когось були? Нема.
Кум є з Вінницької області.
Є родичі живуть в Вінниці.
Ну, це я до того веду, що неважливо, переказ він може бути і в Сумській, і Чернігівській там області. Це мені бабця розповідала, і, до речі, вона така моторошна, ця історія. Декілька речей я звідти прибрав, тому що трошки для людей, напевно, було б, ну, так, переносити не дуже комфортно. Тому я їх прибрав, ці речі, але я слухав і ховався сам під ковдру, ближче до бабусі притулявся, але постійно просив цю розповідати цю. Ну, так мені, це от як зараз ми дивимося якісь фільми, от для мене це був перегляд такого трилера такого.
Щоб запам'ятати.
І я постійно її просив, і, до речі, вона цих героїв і сюжетну лінію постійно, ну, не додавала там, я розумів, що постійно та історія повторюється. Тобто я просто продивлявся знову той же.
Ну, власний мозок, кажу, це кращий кінозал.
Так ось от вона передавала мені оце історію цю. Просто, що вона, це бабця мені так розповідала, що в ті часи, це десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, люди жили, ну, можна сказати, більш позитивно в відношенні один до одного, чим зараз, якщо так легко сказати. І вони були такі добрі, а понятно, що ворогові людському нечисті силі це не дуже подобається. І що до того дійшло, що чорти просто...
Угу.
Е-
Заселилися, да?
ні, вони просто крали дітей, які не хрещені. Ось вони тільки вспівали, як їм варіант було вихід. Вони просто крали, а отак щолкали, це я запам'ятав. Бабушка не любила, коли так робила, але коли розповідала, так робила. Щолкали, і появлявся це чортеня у сім, в родині людей, наче воно хворе дитя росло. Батьки навіть, ну, не розуміли, що це чортеня. Воно росло, там, ну, інвалід собі, да і все. А, а ту дитину, яку крали, вона потрапляла в полон чортів, а звідти вже поверталась дорослою людиною, яка випускалась в люди, яка теж робила всі різні пакості. Ну, Так як бабця розказує, я не, не розкажу, я постарався написати, тому прочитаєте. Але там і, ну, вона з'єднана з двох частин, така історія, як потім ця людина, яка потрапила в полон до чортів, яким способом вона може звідти тільки викарабкатися. Ну, так придумати, ну, напевно, важко. Тому, е, напевно, із-за цього такого посила, і за цієї історії, яка не я придумав взагалі, а яка переказувалася з покоління в покоління, і так і вийшло, що така книжка, ну, цікава вийшла історія. От ось така от розмова наша вийшла. Ну що ж, як я школярів питаю, що є вихід із положення, як підняти культуру читання і культуру спілкування. Ну, вас питаю, є у когось якісь варіанти? Ось дівчина в очках сидить, може вона щось розкаже. От як молодь, ну, підняти цей рівень? Молодь мені там підсказала декілька варіантів. Є більш такі радикальні, а є ну, може зараз ні в кого таких на...
Якісну літературу.
Сімейне читання.